Огляд критичної соціальної теорії ми продовжуємо творчим доробком Герберта Маркузе, ученого, який вплинув не тільки на розвиток соціологічної теорії, власне, але й на культуру двадцятого століття. Він став однією з найважливіших фігур для політичного руху нових лівих та таких контркультурних феноменів, як рух хіпі. Герберт Маркузе довгий час вивчав розвинене індустріальне суспільство і, як годиться франкфуртцю, з критичних позицій, базуючись на теоретичній спадщині Фройда і Маркса. В контексті нашої історіографічної розвідки нас цікавить найбільш відома його праця «Одновимірна людина», яка ще інколи зустрічається як її назва як «Одномірна людина». Робота вперше вийшла у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році у Сполучених Штатах. Отже, суспільство – це суспільство, де розвиток техніки і раціональності досяг безпрецедентних масштабів. А матеріальне виробництво здатне задовольняти постійно зростаючі потреби. В індустріальному суспільстві, де панують ліберальні демократичні політичні режими, з'являється і політичний вибір, і демократичні інститути. На перший погляд може здатися, що у такому суспільстві для критичної теорії немає об'єктів для критики. Але в «Одномірній людині» Маркузе розкриває тоталітарний та репресивний характер індустріального суспільства. Маркузе пише, цитуємо, «Сам метод організації технологічної основи сучасного індустріального суспільства змушує його бути тоталітарним, бо тоталітарне тут означає не тільки терористичне політичне координування суспільства, але й нетерористичне економіко-технічне координування, здійснюване за рахунок мані... за допомогою майнових прав. Таким чином створюються перешкоди для появи дієвої опозиції всередині цілого. Тоталітаризму сприяє не тільки специфічна форма уряду чи правлячої партії, але й специфічна система виробництва та розподілу, яка цілком може бути сумісною з плюралізмом партій, преси, конкуруючих сил тощо. Досить складна цитата, але ми все-таки спробуємо розібратися в ній. Центральним поняттям є одновимірність, яке можемо розуміти як втрату критичного мислення в умовах індустріального суспільства. Людина не піддає сумніву існуючі правила, норми чи цінності. Вона не здатна уявити суспільство, яке було б організованим інакше. Для того, щоб зрозуміти це, варто задавати питання. Який тип економіки може бути, крім ринкової?
Чи можемо ми повністю подолати бідність і соціальні нерівності? Чи вони будуть завжди? Чи можливість проголосувати за одного кандидата замість іншого означає те, що ми вільні? Ми можемо спробувати давати аргументовані відповіді на ці питання. Але багато людей, які змушені багато працювати, вирішувати величезну кількість проблем, стикатись із життєвими негараздами, навряд чи матимуть достатньо вільного часу, бажання і знань. Не усі ж е, все-таки мають можливість вивчати соціологію. Тому не всі люди мають об'єктивні можливості, щоб подумати над цими питаннями. Це нічого не говорить про те, погані ці люди, чи вони добрі, старанні вони, чи ліниві. Але це багато говорить про суспільство, в якому формуються умови, в яких люди не думають, чи можливо щось інше, ніж те, що є. Це і називається одновимірністю. Ми знаємо, що для купівлі авто, квартири, побутової техніки, дорогого модного смартфону і гарного одягу потрібно навчатись, працювати, заробляти кошти. І чим більше, тим краще. Адже більше грошей, більша квартира, новіша автівка, кращий дорожчий смартфон, більш дорогий одяг і так далі. Тут наче немає нічого поганого, але це все-таки стандартна життєва схема. Проживаючи її, ми дуже рідко питаємо себе, чи приносить нам це щастя. Та й взагалі, а що таке щастя? Якщо поглянути на результати досліджень міри щасливості різних суспільств, то можемо побачити, що щасливі країни не, не завжди найбагатші країни. Отже, Герберт Маркузе наполягає на необхідності вийти із одновимірного світу. Для цього, перш за все, потрібно зрозуміти свої потреби. Маркузе у цьому питанні опирається на Маркса, який розрізняв, по-перше, постійні або стійкі потреби, які є відносно незмінними, тобто зберігаються за будь-яких обставин, але під впливом змінюваних соціальних умов теж можуть незначно змінювати свою форму і напрям. І по-друге, це відносні потреби, які виникають тільки в рамках певного типу соціальної організації. Таким чином є справжні потреби, зокрема базові, та фальшиві, які нав'язуються, наприклад, рекламою, засобами масової інформації, та які стимулюють споживання, маскуючи тотальний контроль над уявленнями про свободу як свободу обирати те, що купувати. Таким чином, вибір між товарами, загалом між об'єктами споживання, переростає в ілюзію свободи. Споживацька культура стає хибною свідомістю.
Загалом в одновимірному суспільстві людина втрачає критичність мислення, уявляючи існуючий порядок як єдино можливий. Замкненість у цій одновимірності, по суті, відбирає майбутнє, адже такий порядок на тотальному контролі, полоні людини у споживацтві, постійному задоволенні безперервно розширюваних хибних потреб, що так само безперервно себе відтворює. Начебто це світ без особливої боротьби, хоч і він глибоко репресивний. Дещо спрощено цю репресивність можна продемонструвати і наступним чином. Наприклад, перебуваючи в просторі одновимірності, людина змушено, змушена постійно споживати, а розширення потреб робить цей процес нескінченним. Таким чином, самоціллю є не життя саме по собі, а споживання, яке уніфікує, тобто приводить до єдиного зразка, уніфікує людину, робить її конформною. В результаті людина стає засобом, за допомогою якого система себе постійно відтворює. Людина стає придатком економічної системи, мовчазно і добровільно погоджуючись із цією витонченою формою експлуатації і підкорення. Не варто нагадувати, що для того, щоб постійно купувати, треба багато заробляти, а отже і працювати. Виходячи з останньої тези, скажемо, у суспільстві, яке критикує Маркузе, не робота для життя, а життя для роботи. І додамо ще для споживання. В таких умовах можливості для революції надзвичайно обмежені. Репресивна толерантність як дозвіл на все, на будь-які слова і думки унеможливлює розуміння справді важливих речей. Репресивна толерантність відбирає можливості для критики. Справді, ми можемо подумати, як можна критикувати суспільство, де є вибори і терпимість до усього на світі. Важко, а інколи й неможливо. Демократія в такому суспільстві виявляється не більше, ніж ілюзія, адже після кожних виборів особливих змін не відбувається і соціальна структура не змінюється. Вільні вибори панів не відміняють протилежності між панами та рабами, наголошує Герберт Маркузе. І у цьому Маркузе не бачить різниці між демократичними західними суспільствами і авторитарними системами. В часи Маркузе це були, наприклад, країни так званого соціалістичного табору, зокрема і ес ер ес ер.
Але і ті, і інші формують і підтримують одновимірність, віддаючи пріоритет контролю та стабільності. Сьогодні ми замість країн соціалістичного табору можемо взяти в порівняння, наприклад, путінську Росію. Путінізм як політичний режим має усі формальні ознаки демократії. Вибори, опозицію, представницькі органи влади, багатопартійність. Але ми все-таки спитаємо себе, а чи є сама демократія? Нехай це буде риторичним питанням. Капіталізм набув феноменальної здатності інтегрувати в єдину систему протилежності. Навіть протест можна зробити частиною цілого. Наприклад, ми вже згадували музику, наприклад, рок-музика, яка виникає як форма культурного протесту, перетворилась у прибуткову індустрію. А автомобільні символи контркультурного руху хіпі, які виступали з антиспоживацькими установками, такі автомобілі, наприклад, як Volkswagen Transporter, які ще називають інколи хіпі-мобіль, або Volkswagen Käfer з німецької «Жук», або в англомовній версії Volkswagen Beetle, користувались шаленим попитом. Volkswagen Käfer е, взагалі став наймасовішою моделлю концерну Volkswagen. Якщо простіше, бунт сприяє продажам. Явище інтеграції та їх нейтралізації, мається на увазі опозиційних ідей, в системі Маркузе позначає поняттям репресивної десублімації. Таким чином виникає цілісна система соціального контролю, яка підтримується, і це важливо підкреслити, ілюзією свободи. Хоча таке суспільство є глибоко репресивним, Маркузе вірить у можливість революції, але не революції, як її уявляв Маркс. Становище робітничого класу та й сам робітничий клас уже зовсім не такий, як за часів Маркса. Він інтегрований у систему. Рівень задоволення матеріальних потреб надзвичайно високий. Загалом робітничий клас живе в набагато кращих умовах, ніж раніше. Саме тому він уже не може бути основним суб'єктом революції. Потрібні люди, які не інтегровані в існуючу систему. Наприклад, маргіналізовані групи. Наприклад, студенти, митці, різні меншини тощо. Або населення бідних країн третього світу, колишніх колоній. Вони теж можуть виступати джерелом революційних змін. Для цього потрібно, для революції потрібно також звільнити ерос, здатність до спонтанності, любові, задоволення, радості, всього того, що придушує існуюча система.
Таким чином виникає необхідність сексуальної революції, але сексуальну революцію, революцію і ідею сексуальної революції спіткала доля інтеграції в систему. Ринок використав сексуальність для, наприклад, реклами, в якій, в якій сексуальні образи використовуються для маніпуляції вибором. Також неправильно розуміти сексуальну революцію як дозвіл на розбещеність. Важливим тут є вихід із пастки некритичності, що передбачає вивільнення утопічного мислення, яке у поєднанні з мисленням критичним полягає у здатності уявляти альтернативи існуючому суспільству. Підсумовуючи, скажемо, що Герберт Маркузе досі залишається актуальним, і знайомство із його роботами точно допоможе по-іншому поглянути на сучасне нам суспільство. Чи так уже й сильно воно змінилось з часів Маркузе? Це теж залишимо це питання в якості риторичного.